18 жовтня продовжую роботу медіацентру «Україна Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз говоримо з Наталією Гуменюк, начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, про поточну ситуацію на півдні нашої країни. Пані Наталію, доброго дня.
Слава Україні, вітаю!
Героям слава! Отже, головна новина останньої доби: Україна нарешті отримала атакамси, вже успішно їх застосувала. Ми дуже радіємо результатам. На вашу думку, як поява цих ракет змінить ситуацію на фронті?
Ну, очевидно, що якраз те, про що говорять постійно військові і не дуже розуміють часто цивільні і навіть ображаються журналісти, що це посилить наш контрнаступ. Тому що основне контрнаступ – це знищення потужностей ворога в його тилах глибоких. Це основний елемент, який дійсно забезпечує можливість потім робити більш активні кроки вздовж лінії фронту і просуватися вперед. Розуміючи, що ворог останнім часом активізував авіацію, зокрема, було ясно, що потрібно атакувати ті напрямки, які забезпечують ці його потужності. Так і сталося, і результат очевидний.
Ми зараз отримали обмежену кількість цих ракет. На вашу думку, що це? Тестування партнерами наших можливостей щодо їх застосування? І чи очікувати нам більше цих ракет і, головне, з більшою дальністю польоту?
Ну, по-перше, треба розуміти, що особливості дипломатії – це не прерогатива військових. Дійсно, як домовляються і про що домовляються, це ми знати в повному обсязі не можемо. Ми радіємо кожній такій ракеті, тому що це можливість знищити ворога, і вона має бути реалізована військовими максимально ефективно. Скільки б їх не було, всі вони будуть спрямовані за адресою.
Російська Федерація давно не завдавала масованих ракетних ударів по Україні. Це, звичайно, що на щастя, але ми розуміємо, що це просто певна пауза. Чи спостерігаєте ви зараз ознаки того, що Росія, ворог, готується до чергового масованого удару?
Я завжди застерігаю від того, щоб не втрачали відчуття реальності в довготривалому вже повномасштабному вторгненні, коли люди говорять про те, що ракетний удар масований – оце удар, а просто точковий – це таке собі. Не варто так зневажати втрати і розуміти, наприклад, сьогоднішній удар по Запоріжжю – це не масований удар, але він дуже потужно вдарив по конкретній багатоповерхівці. Щоденні обстріли Херсону і спрямування туди керованих авіаційних бомб – це не масовані удари, але вони дуже потужні. І не треба втрачати пильності в цьому сенсі. Кожний удар, і ракетний, і дроновий, і масований, і точковий – це неймовірні втрати. Втрати людського потенціалу, втрати робочого ресурсу, втрати економічні в тому числі. Тому ми маємо розуміти і усвідомлювати для себе, кожна атака ворога – це акт тероризму, який підлягає осудженню світовою спільнотою і протидії з нашого боку. Ми готуємось до того, що ворог буде нарощувати свій потенціал ракетний, що він може застосовувати в майбутньому і масовані, і мішані атаки, тому що вони недаремно випробовували таку тактику. І наша задача – підготувати системи захисту, системи протиповітряної оборони і максимально намагатися спрацювати на упередження, зокрема, можливо, із застосуванням тих самих атакамс.
З'являється інформація, що ворог посилив навчання пілотів на мігах у Чорному морі. Чи можете ви підтвердити цю інформацію? І якщо так, чому це відбувається?
Ми поки що не спостерігаємо такої надзвичайної активності.
Пані Наталю, зник звук, ми вас не чуємо.
Чутно зараз?
Пані Наталі, так, ви повернулися.
Ми зараз не спостерігаємо активності саме такої авіації в Чорному морі, хоча не виключається, що вони можуть спробувати і такі маневри, і в тому числі переорієнтувати загрози такими ракетами аеродинамічними, як «Кинжал», на інші регіони. Якщо раніше ми говорили про те, що вони намагалися атакувати більше столицю, і це загрожувало більше безпосередньому так званому, за їх параметрами, центру прийняття рішень. Зараз при певній орієнтації ворога на те, щоб зайняти місце України в зерновій ініціативі, можуть опинитися під загрозою, під ударами і порти, зокрема з використанням такої зброї.
Як ви можете характеризувати загальну ситуацію в Чорному морі та на узбережжі?
А загальна ситуація в Чорному морі залишається стабільною. Ворог продовжує перебувати в тому районі, який вважає для себе безпосередньо поки що безпековим. Це від східного узбережжя Криму до Новоросійська. Але корабельне угруповання вони зараз трошки згорнули. Сьогодні ми фіксуємо 5 кораблів в Чорному морі і один в Азовському. Зокрема, ймовірно, що це сталося після потужного шторму, який вони чомусь перебували в відкритому морі, і цілком ймовірно, що зайшли зараз для відновлення пункти базування. Ракетоносії також заведені всі пункти базування. Якщо вчора надвечір залишався ще підводний ракетоносій, то вже вночі зайшов пункт базування, але це не відміняє ракетної загрози, тому що ми пам'ятаємо, що вони здатні наносити удари з використанням ракет морського базування, в тому числі і з бухт Новоросійська. Вони таку практику вже мають. Тому Генеральний штаб оцінює ракетну небезпеку як високу, але при цьому попереджає, що на бойовому чергуванні одиниць нема і вірогідність застосування такої зброї все ж таки нижче. Тим не менш, ми фіксуємо продовження активності тактичної авіації ворога в Чорному морі. Вони тероризують міжнародні транспортні морські шляхи, скидаючи в цьому напрямку керовані авіабомби, а можливо і інші якісь вибухові предмети або міни. Це такий спосіб, коли корабельне угруповання не може туди дістатися, а за допомогою авіації вони продовжують все ж таки намагання зірвати функціонування гуманітарного коридору.
Дякую. Надам можливість журналістам поставити запитання. Прошу.
Доброго дня, Ракута Анастасія, Укрінформ. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, чи є вже інформація про втрати ворога на аеродромі в Бердянську? І друге запитання, чи спостерігається захід російських суден у порт Маріуполя? Якщо так, то яких і скільки їх?
Глобально спостереження такого по морському напрямку ми не ведемо, але час від часу фіксуємо захід цивільних торгівельних суден, які намагаються викрадати звідти товари відповідні, які можуть завантажити. Від збіжжя до металу, все те, що можуть намародерити, вони продовжують мародерити з Маріупольського порту. Але погода зараз не сприяє, і вони намагаються все ж таки підлаштуватися під ті погодні умови, які є. Час від часу фіксуємо курсування суден з Маріупольського порту, звідки вони перевозять те, що встигли намародерити. Що стосується втрат по Бердянському аеропорту, це не наша зона відповідальності, скоріш за все, Таврійський напрямок дуже скоро прокоментує все те, що змогли дорозвідувати, але факт залишається фактом, є влучання там за допомогою відповідного озброєння, яке дозволяє дуже широкий спектр предметів і об'єктів вкрити. Є влучання там і в місця збереження боєприпасів, і є пошкоджено дуже багато армійської авіації, тобто гелікоптерів.
Дякую, пані Наталі, що проінформували нас про ситуацію на півдні. Нагадаю, що з нами була Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. А медіацентр Україна Укрінформ продовжить свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.